першого грудня впроваджується електронна система реєстрації гуманітарної допомоги. Тоді набуває чинності постанова Кабінету міністрів України номер дев'ятсот п'ятдесят три від п'ятого вересня цього року. Про те, як саме нововведення можуть вплинути на ввезення гуманітарної допомоги, якими будуть правила ввезення та обліку гуманітарної допомоги, вже від завтра ми дізнаємося у Назара Танасишина, заступника міністра соціальної політики України. Пане Назаре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Тож розкажіть, будь ласка, які детально зміни е, будуть після фактично дії змін цього законопроєкту?
З першого грудня декларативний принцип ввезення гуманітарної допомоги зберігається. Яке нововведення? Починає працювати система, цифрова система обліку гуманітарної допомоги. І до першого квітня двадцять четвертого року усі, хто завозить гуманітарну допомогу, можуть використовувати два інструменти. Перший – це звичний, з паперовою декларацією, той, який є станом на сьогодні. І другий – це використання автоматизованої системи обліку і реєстрації гуманітарної допомоги, тобто цифровий інструмент, який оцифровує декларацію і дає можливість подати скорочений звіт в зручній формі. Тобто відмінність в тому, що тепер вводиться додатково цифровий інструмент обліку гуманітарної допомоги.
Тобто це лише про зручність чи про додатковий контроль і прозорість?
Це поєднання і зручність, і основна мета досягнення – це прозорість, щоб кожен громадянин України, щоб держава могли бачити, який обсяг гуманітарної допомоги перетнув кордон і як ця гуманітарна допомога була розподілена.
Чи є якісь дозволи, які тепер будуть скасовані, і їх не обов'язково потрібно буде а, приносити для того, щоб перетнути кордон із гуманітарним вантажем?
Із впровадженням системи відпала необхідність в гарантійних листах. Це для товарів подвійного призначення листи, які військові частини фізично підписували і надавали тим, хто завозить гуманітарну допомогу. Відповідно, бюрократичної тяганини має бути менше, але потрібно розуміти, що усім потрібен якийсь період для адаптації до використання системи, тому урядом прийнято рішення, власне, запаралелити ці процеси до квітня наступного року.
Які очікування щодо швидкості перетину кордону з гуманітарними вантажами? Чи може це пришвидшити цей процес?
Ми сподіваємось, що це пришвидшить процес ввезення гуманітарної допомоги, адже у випадку, коли декларація набрана з будь-якої точки світу і ви отримуєте лише унікальний номер, який називаєте митнику при перетині кордону, це, звісно, що повинно спростити ввезення самої гуманітарної допомоги.
А чи можете розказати трохи більше про зловживання, які ви фіксували у зв'язку із такою паперовою тяганиною і можливістю підробити деякі документи?
За відсутності єдиного реєстру чи єдиної бази таких декларацій, ми розуміємо, що є багато зловживань яких. Насамперед, будь-хто, хто перевозить гуманітарні вантажі, може вказати отримувачам будь-який фонд або будь-яку громадську організацію, будь-яку бюджетну установу. І цим, на жаль, користувались ті, хто хотіли зловживати системою, яка працює сьогодні. Тобто ми зафіксували дуже багато випадків, коли фонди або ті самі бюджетні установи навіть не знали, що на них завезена гуманітарна допомога. Ми також розуміємо, що під виглядом гуманітарної допомоги могли завозитись інші, наприклад, комерційні вантажі. Тому нам дуже важливо розуміти, як державі, так само і дати це розуміння кожному громадянину і нашим міжнародним партнерам, показати їм, яку, яку гуманітарну допомогу було ввезено, ким і на якій території роздано.
А тут питання, власне, чи не ускладнить це роботу також волонтерам, фізичним особам, які працюють і допомагають поза межами благодійних організацій?
Питання волонтерів фізичних осіб, які займаються гуманітарною допомогою, воно досі не врегульоване законодавством, адже станом на сьогодні законом України про гуманітарну допомогу отримувачами гуманітарної допомоги, а це ті, хто можуть завозити гуманітарну допомогу, є виключно юридичні особи. Проте ми з представниками волонтерської спільноти в межах робочої групи при Мінсоцполітики будемо напрацьовувати нормативні зміни і намагатись вирішити це питання, щоб потім ніяких запитань до тих, хто насправді має благі наміри, не виникало.
Теж фактично важливий нюанс, чи унормування цього питання не ускладнить роботу і допомогу, надання допомоги фактично волонтерам, які займаються допомогою поза організаціями?
Звісно, що будь-яке нормування, воно звучить відносно загрозливо, але якщо ми встановимо конкретні правила гри, які будуть максимально прості, то я думаю, це краще, аніж е, працювати з, із потенційною загрозою якоїсь відповідальності.
Скажіть, а чи збереглася обов'язковість звітності, подачі звітів після того, як гуманітарний вантаж вже перетнув кордон і був розвезений в необхідні місця? Якщо така звітність не буде подана, що тоді, які будуть наслідки?
Так, власне, обов'язок зві... подання звітності збережений, і е, звітність є невід'ємною ознакою кваліфікації чи оцінки вантажу як гуманітарною допомогою. Чому? Тому що будь-який вантаж, який ввезений як гуманітарна допомога, він звільняється від сплати мита. І ми як держава повинні розуміти, чи справді цей гуманітарний вантаж було використано чи розподілено на ті цілі, які були задекларовані. Власне, для цього і подається звітність. Раніше, тобто станом на сьогодні, до першого грудня, звітність виглядала насправді дуже деталізовано. В звіті потрібно було вказувати індивідуальний податковий номер фізичної особи, якій розподіляється гуманітарна допомога, адреса, прізвище, ім'я по батькові такої особи тощо. Уявіть собі, які складнощі громадським організаціям чи благодійним фондам це могло чи викликало, якщо вони розподіляли гуманітарну допомогу, наприклад, на деокупованій території або під обстрілами. Це, це майже нереально. Тому з першого грудня форма звіту буде дуже спрощена. Ми, як держава, хочемо бачити лише кількість осіб, яким роздана гуманітарна допомога, і територію, де роздана гуманітарна допомога. Це все. Плюс звіт буде формуватись автоматично із декларації, яка вже заповняється в цій системі. Тобто це спрощує в рази ведення звіту.
Пане Назаре, дякуємо вам за участь в нашому ефірі, за роз'яснення. Назар Танасишин, заступник міністра соціальної політики України, був з нами на прямому зв'язку, роз'яснив, як буде впроваджуватися електронна система реєстрації гуманітарної допомоги, як це працюватиме вже з першого грудня.